Я Хоттабич, і ви на каналі Розпаковка загублених посилок. Сьогодні у нас на обзорі буде отака посилка, бачите, сердечком. Але перед тим, як я почну вскривати цю посилку, у мене є прохання. Для алгоритму роботи YouTube потрібно, щоб були підписки і коментарі на каналі. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Донати для розвитку цього каналу і проєкту, яким я зараз займаюся. Розпаковка посилок. Розмір донатів неважливий. Ці гроші підуть на оновлення П О, програми, в якій я працюю, а також освітлення та покращення звуку. І так, почнемо з посилки. <laughs> Спало мені на думку, <laughs> пам'ятаєте, в нашому дитинстві, <laughs> якщо мене зараз дивиться Міша Юкало, позивний бомж, <laughs> то він скаже: яке дитинство у Хоттабича дві тисячі років тому? <laughs> Миша, ой, <laughs> Михайло, не напишеш мені, чи я був правий, чи ні. Так, так, так ось, у моєму дитинстві перед кожним сеансом кіно показували журнал «Хочу все знать». Російською мовою він йшов. Так там виходив такий хлопчик маленький, брав отаку кувалду здоровенну і гамселив по орешку, <laughs> приговариваючи: «И расколоть орешек нам поможет киножурнал «Хочу все знать». Так от, до чого це я? Я теж хочу з вами все знати, що буде, що в цьому секретному боксі зараз ми знайдемо. Гамселити кувалдою я не буду, а просто візьму оцей ножичок, який мені подарував колись док, мій побратим, і вскриємо цю коробочку. І так, поїхали. Так, щоб нічого не порізати.
Тут коробочка в коробочці. Дивимось. Да. Підарунок, підарунок від компанії Box Hunter. Це я в них замовляю. Так, ну давайте дивитися. Може, нам посміхнеться вдача якась, а може і ні. Ха-ха. Так, господа спортсмени. Міні-масажний диск. Чи що воно? Це то, що на живіт наліплюєш, і воно тебе то струмом б'є. Так. Пультик. Отака ліпучка. І циферблат. Це, я думаю, виставляється час, час і сила струму. Ну, я скажу вам, цікава штучка. Цікава. Так. І є зарядка. Ціна буде вища. А це щось від компанії. Зараз відкриємо, побачимо. Цукерки компанія мені подарувала. Ну, добре. Шипучка, шипучка, шипучка. З різними смаками. Ну, добре. Так. Дивимось далі. Якась коробочка більше.
Адресат замальований. Коробка запечатана. Що це таке? Якась приспособа для харчових продуктів. Так. Ну, я не знаю, як суші крутить чи що. Ціна буде вища. Отакі дві посилки цікаві. На цьому все. З вами, як завжди, був Хоттабич.